Я знаю Яворину, дру- дружині, а я поклала своє кохання на вівтар, золото Карпат, <laughs> третій тост. Дуже багато я знаю пісень.
І так говорить кожен, хто прийшов на концерт Степана Гіги. Виступ народного артиста у Луцьку, кажуть, чекали довго і з нетерпінням, тож за цей час встигли добре підготуватися та підівчити вже легендарні пісні.
Яворина, цей сон, золото Карпат, все.
Ми вже, ми вже репертуар вивчили.
Будемо точно.
У мене дочка їй п'ятнадцять років, і вона вже постійно, я їй купила квиток, і вона вже вчить пісні, то ми вже ми підготовлені вже.
Концерти Степана Гіги в Луцьку чи не завжди збирали повні зали, але нині послухати виконавця йдуть не лише давні прихильники, яким уже далеко за сорок, а й багато молоді. Тож у чому феномен нової хвилі популярності легенди естради, запитуємо у відвідувачів.
Це дуже культовий артист сучасної України, і таких, як він, більше немає. Це бомба.
Бо це просто <laughs> любов. Ну, це, це дуже гарні пісні, і він супер виконавець. Я не знаю, це просто one love.
Старше покоління прихильників Гіги дещо стриманіші в своїх емоціях.
Ми купили на восьме березня собі подарунка, його під час війни відмінили, а зараз обновили і ми прийшли його подивитися. Ми його дуже любимо, поважаємо, шануємо.
Для багатьох, зокрема для молодого покоління, Степан Гіга став відкриттям в час Великої війни. Люди масово відмовляються слухати музику ворогів і відкривають для себе своїх нових старих артистів. Тож Гіга, який принципово співає українською для українців, ідеально вписується в теперішні тренди.
Після двадцять четвертого лютого люди повертаються до української культури, до української пісні, бо це наша історія і культура.
Ви що, Гіга, це ж, це ж наш український, рідненький наший. Як ми без нього взагалі? Гіга це... Я взагалі вважаю, що Гіга – це сучасна культура нашої молоді. Його треба слухати, споживати, так скажемо.
Свій концерт виконавець розпочинає із пісні, яка вже вписана в нашу історію та культуру. Тож відвідувачі, які думали, що будуть на концерті сидіти, не стрималися і весь зал встав. Наступна ж пісня спонукала чоловіків запросити своїх коханих на повільніший танець. Степан Гіга подякував нашим захисникам за можливість нині виступати.
Дякую Богу, дякую Збройним силам України за те, що ми сьогодні разом з вами, що ми маємо можливість для вас співати, Показувати вам наше мистецтво. І дякуємо вам за те, що ви разом з нами наближаєте нашу велику перемогу.
Слова артиста повний зал супроводжував гучними оплесками та вигуками «Слава Україні!».
А цю пісню я написав.
Організатори кажуть, що саме популярність співака серед молоді стала причиною концертного туру. До слова, у грудні-січні заплановані ще два виступи Гіги у Луцьку. Майже всі квитки вже розкуплені.
Купляли квитки така старша аудиторія, там сорок плюс. Ось, зараз приходить молодь. Це, це така хвиля популярності для цього гурту. Ну, зробила такий невеличкий сюрприз, що можемо, можемо дозволити зробити тур країною, зібрати трішки грошей на Зе Се У.
Зібрані на концерті гроші, каже менеджерка, передадуть для волонтерського штабу «Ангар». Ну а завершив цей концерт у Луцьку артист піснею-легендою. Під час виконання славнозвісної «Яворини» стояли, співали та знімали на телефони усі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.